На Покровському напрямку кількість атак за день, яка буває взагалом по всій лінії фронту, переважна, ну там більше половини з них, вони саме на Покровському напрямку. Купувати, на жаль, просування росіян не вдається, тобто вони розширюють якби свою зону своєї окупації, намагаються якомога на більше скористатися тим, що, ну, якби, що нам не вдається купувати десь їхнє просування. Тому я так розумію, що вони дуже сильно поспішають, і це прям видно і на Покровському напрямку, і на Торецькому напрямку. Торецьк вони за 3 тижні стерли просто як місто. Там все те, що там з Бахмутом робили півроку, та, вони з Торецьком зробили буквально в 2-3 тижні, і там вже, ну, просто вже стерто все в ноль. Тому видно, що вони всюди дуже сильно поспішають. На Покровському напрямку купувати їх поки що не вдається, попри всі зусилля багатьох бригад, ну, тобто багатьох-багатьох бригад.